Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді чотирьохциліндровий трактор потужністю 26 кінських сил Mitsubishi MT-265. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо з передньої резини, розмір 7х16 Bridgestone з гарним протектором. Задня резина також від виробника Bridgestone. Розмір 11,2 на 26. Ось показую ширину заднього колеса. Висота кабіни рівно 2 метра. Фреза в комплекті 160 см. По габаритних розмірах від передка до кінця заднього колеса 280 см. Разом з фрезою 380 см. Агропросвіт 40 см. А вага приблизно 1,5 тони. Так, давайте глянемо, як кріпиться фреза. На звичайне трьохточкове кріплення. Бачимо, досить потужне. Маємо трикутник для швидкозйому фрези, автопопадач кардану, а також тут знизу видніється уже встановлений фаркоп. Ще покажу стан ножів. І давайте зайдемо в кабіну. Будемо дивитися, що у нас тут всередині. Так, одразу хочу звернути вашу увагу, наскільки тут продумана шумовіброізоляція. Ось оце все м'яко оббито, двері кругом герметичні, педалі підвісні, немає зайвої дирочки в підлозі. Комфортне м'яке сидіння, напівгідравлічна коробка передач 8 ступенів, також діапазон повишених і понижених передач. Напрям руху вибирається реверсом. Тобто це все разом дає 16 передач вперед та 16 передач назад. Вал відбору потужності бачимо 4 швидкості, а також є реверс на вал відбору. Тобто маємо 4 швидкості вперед та 4 швидкості назад. Ось гляньте, з якими швидкостями може рухатись вал відбору потужності. Напрацювання в даної моделі всього 522 мотогодини. Підсилювач керма, пічка, кондиціонер, кермо по висоті регулюється, сидіння вперед-назад рухається, кран гідравліки, педаль блокування диференціалу. Ось так воно все зсередини. Все тут оббито, обшито, є магнітола, два динаміка, ручки для зручної посадки. Двері ось тримаються самостійно, приємно закриваються, легко відкриваються. Ну, давайте присядемо одразу.
Так, закриваємо дверки. Щоб завести тракторець, зчеплення, свічка потухла і можемо заводити. Так. Щоб включити кондиціонер, ставимо ось це положення, холод і вибираємо, з якою швидкістю, щоб на нас дуло. Передній дворник, додаткове світло магнітола.
Області було припинено роботу.
Все працює класно. Ось тут у нас вказано, із якою швидкістю може рухатись трактор. Бачимо, що максимальна швидкість 15 км на годину. Ось це все дуже приємна оббівка. Сигнал, майже не чути. Тут у нас вмикається функція оберт на місці. Хочу нагадати, працює лише коли включений повний привід і понижені передачі. Так. Кермо по висоті регулюється. <clears throat> Дамо трактору трохи прогрітись. Ну а самі перейдемо до навісного обладнання. Так, для початку фрезу ми трохи опустимо. Так, і можемо перевірити боковий гідроциліндр. Ось вправо і вліво. Також можемо включити плаваючий режим. Плаваючий режим вмикається ось цим тумблером, а цим регулюється під яким кутом. Також тут є більш точне налаштування і безпечні режими. Це для контролю глибини шайба. Також контроль глибини можна здійснювати завдяки ось цим опорним колесам. Так, поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Для цього вижимаємо зчеплення. Перша передача. Щоб побачити, потрібно вийти. Заодно послухаємо звук. Кардан крутиться, ножі працюють. Щоб вимкнути зчеплення і вимикаємо фрезу. Також можна завдяки пам'яті підняти фрезу. Також пам'ять і опускає.
Так. З цим також розібрались. Коли включені плаваючі режими, ось цим тумблером, світяться відповідні лампочки. Зелена — це в нас контроль глибини, так сказати, плаваючий режим, а це боковий плаваючий режим. Перемикаю ручне керування, ось це положення, і лампочки відповідно потухли. Зверху зелена лампочка — це функція розворот на місці. Зараз у нас тут дує кондиціонер, тому сидіти досить комфортно, незважаючи на високу температуру за бортом. Ось таким чином знімаємо тракторець з тормозу. Можна без зчеплення увімкнути реверс. І так само без зчеплення можна включити першу передачу. Трактор вже почав свій рух. Друга передача. Третя. Давайте дамо трохи газу. Четверта. П'ята. Шоста, сьома і восьма. Таким самим чином можна і зменшувати передачу. Так, розвертаємося. Максимальну передачу і газ в пол. Це максимальна швидкість трактора. Так, тепер включаємо понижену передачу. Тут хай буде восьма. Так. І перевіряємо функцію оберт на місці. Ось що то як підключається. Давайте ще раз. Кермо рівно, кермо викручено. Даю газу. І ось ми розвертаємось навколо заднього колеса. Хоч і розміри трактора 280 см, він залишається все ще надзвичайно маневреним трактором. Вимикаємо понижену передачу і повертаємось назад на майданчик.
Зайняли наше місце. Ось так фіксуємо трактор на тормоз. І йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Вихлоп. Бачимо генератор. Глушник в чудовому стані. Акумулятор ще японський, повітряний фільтр замінено. Так, глянемо ще з цієї сторони. Паливний замінено, масляний замінено. Бачимо 4 форсунки. Ось тут номер шасі. Бачимо і роботу кондиціонера. Бак знаходиться в передній частині. Об'ємом майже 30 літрів. Так, і глушиться трактор ключем. Так, ось такий чотирьохциліндровий тракторець потужністю 26 кінських сил в прекрасній комплектації. З фрезою в комплекті 1,60 м і доставкою вам додому. Такий весь комплект коштує 11 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Тому не гайте часу і обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!